Сьогодні у нас з вами урок розв'язування задач, готуємося до першого тесту із теми фізика атома та атомного ядра. Записали сьогоднішнє число, класна робота, розв'язування задач. Для того, щоб ми могли підготуватися до самостійної роботи у вигляді тесту, ми повинні з вами пригадати, що таке радіоактивне випромінювання і які частинки можуть випромінюватися під час радіоактивного розпаду речовин. І так, першою частинкою є альфа-частинка. Альфа-частинка – це є ядро атома гелію, тому її дуже часто позначають як гелій з зарядовим числом два і масовим числом чотири. Це означає, що у ядрі атома гелію міститься два протони, які мають заряди два плюси, і чотири частинки, два протони і два нейтрони. Ось так позначається альфа-частинка. Бета-частинка може бути у вигляді класичного електрона, тобто позначається буквою Е, заряд мінус одиничка, а маса електрона наскільки мала, що ми її просто приймаємо за нуль. А може бути дуже частинка схожа на електрон, але називається він позитрон і відрізняється від електрона тільки тим, що заряд його ядра буде плюс одиничка, а масове число, точно так само, як і в електрона, наближається до нуля. Може бути нейтрон вилітати під час радіоактивного розпаду. Нейтрон – це частинка не заряджена, тому у неї замість зарядового числа стоїть нуль, а замість масового одиничка. І можуть бути протони. Протон позначається Пе один один, заряд один і кількість одиниць масового числа теж одиничка. А тепер давайте пригадаємо, який же хімічний елемент у таблиці Менделєєва стоїть під номером один. Це гідроген. І причому гідроген, ми з вами говорили, ми знаємо три ізотопи гідрогену. Так ось це буде ізотоп самий перший, самий легкий, протій. У нього одна частинка у вигляді заряду, і ця ж частинка протон, яка являється ядром атома гелію, і дає нам масове число. Так ось, оскільки у ядрі атома гідрогену знаходиться тільки один протон, то тому такий елемент і називається протій, ізотоп гідрогену називається протій. Тепер давайте запишемо у зошитах правила зміщення. Якщо відбувається альфа-розпад, це означає, що із частинки, із якогось ядра вилітає альфа-частинка, тоді його заряд зменшується на два протони, на плюс два, дві одинички, а масове число зменшується на чотири. І в такому випадку по, по таблиці Менделєєва елемент переходить на дві позиції назад по порядковому номеру. Якщо відбувається бета-розпад, класичний бета-розпад, коли вилітають електрони, то в результаті Заряд ядра збільшується на одиничку, а масове число не міняється. Запишіть, будь ласка, ось, ось таке правило зміщення для бета-розпаду. Воно нам буде, ми будемо використовуватись під час розв'язку задач. Зверніть увагу, що заряд ядра збільшується на одиничку. Це говорить про те, що на одну позицію вперед пересувається хімічний елемент у таблиці Менделєєва. Якщо ж у нас ідуть бета плюс розпад, тобто позитрони вилітають, в такому випадку заряд ядра зменшується на одиничку, масове число не міняється. І якщо в нас гамма-випромінювання, то вилітаючий гамма-квант, він не забирає ніякий заряд і не забирає ніяку масу. Тобто елемент залишається той же самий, просто зменшується його внутрішня енергія. Так, давайте подивимося, якого ж типу задачі у нас будуть у тесті. І так, визначте кількість електронів і кількість нейтронів у нейтральному, у нейтральному атомі фосфору. І записаний цей хімічний елемент. Давайте зараз збільшимо трошечки, щоб ми чітко його бачили. Ось фосфор, зарядове число п'ятнадцять і масове число тридцять один. Нас питається кількість електронів і кількість нейтронів. І так, кількість електронів і кількість протонів. Кількість електронів точно дорівнює кількості протонів, тому що фосфор у нас не у, знаходиться у нейтральному атомі. Нейтральний атом може бути тільки тоді, коли кількість зарядів плюс і кількість зарядів мінус одинакова. Якщо ми подивимося на цей хімічний елемент, то спочатку ми можемо записати тільки кількість протонів. Ось це число стоїть внизу. І так, кількість протонів дорівнює п'ятнадцять. Але оскільки атом був нейтральний, то точно ж таку саму кількість і має, е, має електрони. Наступна задача – визначте кількість електронів в електронній оболонці атома алюмінію. Кількість електронів в електронній оболонці. Значить, нас тут питається кількість тільки електронів. Знову ж дивимося, кількість електронів нам не показує ось цей запис. Але оскільки нічого не сказано, у якому вигляді знаходиться атом алюмінію, значить ми вважаємо, що він це дійсно атом, він нейтральний, значить кількість протонів у ядрі відповідає кількості електронів на електронній орбіті, тобто їх буде теж тринадцять. Наступна задача.
Визначте кількість заряджених частинок в атомі силіцію. І так, силіцій чотирнадцять тридцять. Проста речовина кремній стоїть під чотирнадцятим номером в таблиці Менделєєва. Значить, кількість протонів, кількість протонів у, в одному ядрі кремнію чотирнадцять. Тепер нас питається кількість заряджених частинок. Зарядженими частинками в атомі можуть бути тільки протони і електрони. Знову ж таки, оскільки не вказано, що це у нас якийсь іон, значить ми вважаємо, що це атом нейтральний, значить кількість електронів буде теж, кількість електронів буде теж чотирнадцять. Тепер нас питається загальна кількість заряджених частинок. Ми додаємо кількість електронів і кількість протонів і визначаємо, що заряджених частинок у нього двадцять вісім. Далі йдемо. Масове число нукліда хімічного елемента дорівнює шість. Масове число, воно пишеться вгорі. Давайте напишемо шість. У ядрі відповідного атома кількість протонів дорівнює кількості нейтронів. А ось саме масове число – це і є кількість протонів та кількість нейтронів. Нам сказано, що кількість протонів дорівнює кількості нейтронів, а у нас масове число шість. Значить, відповідно, тут буде три і тут буде три одинички. Тільки тоді в сумі вони нам зможуть дати шість. Визначте цей хімічний елемент. Значить, отут у нас стоїть трієчка. Ми розуміємо, що цей хімічний елемент стоїть під третім номером в таблиці Менделєєва. Відкриваємо табличку водень, гелій, літій. Давайте збільшимо і подивимося. Літій стоїть під номером три. Зверніть увагу, тут у нас стоїть сім елементів, тобто у нас е, один ізотоп, а ми отут у нас у задачі стоїть інший ізотоп, у якого скільки протонів, скільки буде і нейтронів у ядрі. Значить, це у нас стоїть елемент, який називається літій, під третім номером. Наступне. Нейтрон уперше було виділено з ядра атома в результаті бомбардування альфа-частинок берилію, який стоїть під номером чотири і мав дев'ять одиниць масових. Виберіть відповідне рівняння реакції. Значить, зверніть увагу, Під час ядерних реакцій з ядра може вилітати яка-небудь частинка, і ми з вами записали на початку уроку, що відбувається, і на попередніх уроках ми про це говорили. А інколи ядро може поглинати якусь частинку. І зрозуміло, що якщо альфа-частинка влітає у ядро берилію, а ядро його її захоплює, то зрозуміло, що у нас тут тепер утвориться. Давайте подивимося. У нас утвориться якийсь хімічний елемент, у якого масове число буде тринадцять, тому що в сумі дев'ять і чотири дають тринадцять, і шість одиниць. Вилетить нейтрон. Давайте пригадаємо, що таке нейтрон. От саме отак і, е, отак і у нас був перше отриманий нейтрон. Нейтрон, давайте на початку його напишемо, не має ніякого заряду. Тому він називається нейтрон, бо він нейтральний і має одиничку масове число. Давайте подивимося. Ось і ось у мене неправильно записаний нейтрон. Я можу сказати, що отут я можу вже нічого не перевіряти. Дивимося, тут і тут нейтрон записаний правильно. Тепер після цього давайте полічимо кількість масових чисел у прав... в лівому і в правій частині. Давайте візьмемо ось цей елемент. дев'ять плюс чотири, а ми знаємо, що тут буде тринадцять. Що в нас утворюється тут? одинадцять. Все, цієї реакції вже бути не може. Я можу вже не просчитуючи сказати, що правильна відповідь у мене буде Б. Але давайте все-таки полічимо. І так, дев'ять і чотири в нас тринадцять, дванадцять і один у нас тринадцять. Спрацювало. Внизу чотири і двадцять шість і тут шість. Ось, будь ласка, правильна відповідь буде В. Ну що ж, діти, ага, ще у нас є задачки, давайте подивимося. Радіоактивний атом торію перетворився на атом бісмуту. Визначте кількість альфа та бета-розпадів протягом цього перетворення. І так, що таке альфа-розпад? Альфа-розпад відповідає, що вилітає з частинки елемент гелій, ядро атома гелію. Гелій має порядковий номер два, значить у нього зарядове число два і чотири елементи масового числа. Так. Тепер давайте подивимося, що у нас ми говоримо про альфа-частинку. Давайте тепер подивимося ще на бета, а потім вже будемо лічити. Бета-частинка відповідає електрону, у якого заряд мінус одиничка і масове число нуль. Значить, скільки б не було у нас бета-розпадів, від цього масове число не зміниться. Тобто, давайте спочатку визначимо, скільки ж було альфа-розпадів. З кожним альфа-розпадом вилітало чотири чотири масових одиниці. І так дивимося, що у нас із масовими числами. Масове число у нас відповідає двісті тридцять два було, а стало двісті дванадцять. Можемо зробити висновок, що у нас під час бета-розпадів було випущено двадцять масових одиниць. Давайте подивимося, якщо вилітала одна частинка, то вона забирала з собою чотири одиниці. Значить, я тепер кількість альфа-частинок в мене буде дорівнювати двадцять, це різниця між тим масовим числом, що було і стало, розділити на чотири. В результаті я бачу, що у мене було п'ять альфа-частинок. І так, половину задачі я вже розв'язала. Тепер давайте подивимося. Крім того, що як вилітали п'ять альфа-частинок, вони забрали іще у нас. Давайте подивимося, скільки протонів забрали альфа-частинки. п'ять. Подивимося, що протонів було два, помножити на два, це получиться десять протонів було забрано. Не тільки масове число, але й заряд зменшувався на десять одиниць. Масове число на двадцять, а заряд на десять. Тепер давайте подивимося. У нас був торій дев'яносто. Якщо у нас забрали і е, забралося десять протонів, то в результаті в нас утворився якийсь хімічний елемент, у якого було вісімдесят порядковий номер, тобто вісімдесят протонів у ядрі, і це після того, як альфа-частинки вилетіли, п'ять альфа-частинок. І тут у нас стало двісті дванадцять. Тепер давайте обговоримо, що було, коли вилітали у нас електрони. Кожний електрон, вилітаючи, це у нас розпадався один нейтрон, він розпадався на електрон, який вилетів, і взагалі-то електронів в ядрі немає, значить це нейтрон розпався, і в результаті утворився один протон. Тобто масове число не мінялось, але ось заряд збільшувався на одиничку. Тепер у нас з'являвся замість нейтрона протон, тобто один зарядове число одне додавалося. Дивимося, що у нас виходить. Получається, що зарядове повинно після альфа-розпадів бути вісімдесят, а ми отримали бісмут із зарядовим числом вісімдесят три. Тобто ми робимо висновок, що вилетіло три бета-частинки. І так, ось наша відповідь. Це було три бета-частинки і п'ять альфа-частинок. Визначте, наступна задача, який нуклід утвориться з ядра полонію двісті вісімнадцять, вісімдесят чотири порядковий номер після двох альфа-розпадів і трьох бета-розпадів. Це зворотня задача до тієї, яку ми тільки що розв'язали. І так, під час двох альфа-розпадів, і так, у нас є два, два, чотири. Що у нас утвориться? У нас утвориться, що забралося вісім одиниць масового числа і чотири одиниці протона, чотири заряду. Якщо я заберу вісім звідси і чотири, то я розумію, що в мене утвориться двісті десять масове число. При бета-розпадах масове число не міняється. Тепер я дивлюся, що у мене є двісті сім, і я розумію, що це вже неправильна відповідь. двісті десять, двісті десять і двісті десять. Так, з альфа-частинками ми розібралися, і ми знаємо, що бета-частинки аж ніяк не змінять у нас заряд, е, масове число. Тепер давайте подивимося на заряд при трьох бета-частинках. І так, у мене три бета-частинки, мінус одиничка нуль. В результаті у мене тут нічого не поміняється, а тут збільшиться на три. Чому я кажу збільшиться на три? Тому що при вилітанні електрона збільшується на три кількість протонів. Значить, що у мене вийде? вісімдесят чотири. Ми відняли чотири, стало вісімдесят, і ще збільшили на три, отримали вісімдесят три. двісті десять, вісімдесят три. Ось правильна відповідь у нашій задачі. Так, ну а тепер, діти, ви, вам буде зараз запропонований тест на задачі, такі, як ми тільки що розв'язали, і подивимося, яке домашнє завдання вас очікує. По-перше, у нас наступний урок, знову розв'язування задач. Тепер повторіть, будь ласка, ті формули, які ми з вами вивчили, тому що будемо на основі ось оцих формул уже розв'язувати задачі. Більш такі розрахункові задачі. І на сторінці сто вісімдесят, там, де у нас йде повторення до теми, розв'яжіть, будь ласка, перших п'ять завдань. Ось таке домашнє завдання.